Про цих хлопців у народі складають анекдоти. З їх діяльністю стикаються як пішоходи, так і водії. Тобто всі, хто переходить, кермує, порушує чи просто шукає зручного проїзду до місця призначення, потрапляють під пильне око інспекторів дорожнього руху. чотирнадцятого квітня з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року працівники Державної автомобільної інспекції Міністерства внутрішніх справ України відзначають своє професійне свято. Прилуцьке відділення ДАІ з обслуговування адміністративної території міста Прилуки та Прилуцького району та автомобільно-технічної інспекції, підпорядковане управлінню ДАІ Ем Ве Ес України в Чернігівській області, налічує двадцять чотири атестовані штатні працівники. На сьогоднішній день на виконання постанови Кабінету міністрів України проходить реорганізація органів та підрозділів Державтоінспекції на території нашої держави. При цьому буде визначатися штатна кількість посад, яка буде обслуговувати дану адміністративну територію, і призначення на відповідні посади. Головною прерогативою роботи працівників Державтоінспекції залишається зменшення кількості автопригод та загиблих і травмованих на дорогах. Поміж тим, метою реорганізації міністр внутрішніх справ України Анатолій Могильов називає відновлення довіри населення до працівників міліції і наголошує, що міліція і, зокрема, Державтоінспекція, не є каральним чи репресивним органом. Як зазначає Олександр Каліш, виконуючий обов'язки начальника Прилуцького міськрайвідділу ДАІ, вже зараз активно йде процес відходу від негативу і посилення профілактичної роботи. Цьому сприяє надання всебічної допомоги учасникам дорожнього руху, починаючи від правової і закінчуючи елементарним роз'ясненням маршруту транзитним мандрівникам. Вже у першому кварталі поточного року внаслідок профілактичної роботи у порівнянні з роком минулим кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася на двадцять одну одиницю. Хоча головним недоліком у налагодженні роботи є недостатня кількість працівників, які безпосередньо здійснюють патрулювання. Їх лише чотири. До останньої реорганізації органів внутрішніх справ їх було дев'ять. Звичайно, для щоденного контролю території Прилук та району з населенням у сто тисяч недостатньо. Найскладнішим у роботі Олександр Каліш називає спілкування з людьми. Кожному треба донести точку зору держави у випадку правопорушення, кожного почути і надати відповідь у межах своєї компетенції. Існуюча система штрафів теж викликає певні нарікання, іноді досить виправдані. Порівнюючи досвід передових європейських держав, особливу увагу привертає диференційований підхід до штрафних санкцій. У нашій державі штраф, для прикладу, у чотириста двадцять п'ять гривень для пенсіонера становить половину отримуваної пенсії.
Я все-таки надіюсь, що народні депутати вернуться до цього питання, все-таки переглянуть самі суми штрафів.
Загальнодержавною є і проблема доріг, точніше їх якості. Тут на горіхи перепадає всім.
Для населення те, що десь щось не фінансується, люди цього не розуміють. І Кожному, кожному громадянину об'яснять, що ви розумієте, вони бачать так, щоб дороги погані, значить, хто в нас погано працює? Державтоінспекція, бо поняття таке, що дорожні знаки відсутні, Державтоінспекція погано працює, ями, Державтоінспекція плюс люди розуміють, значить, щось в чомусь не допрацьовують, наверно, і органи місцевого самоврядування.
У випадку з дорогами Олександр Каліш розраховує на Євро дві тисячі дванадцятого року. Можливо, тоді держава зверне увагу і на прилуцькі дороги, і під цю програму виділяться додаткові кошти. Досконало знаючи свої головні документи – Закон України про дорожній рух, Кодекс України про адмінпорушення та правила дорожнього руху, головний даїшник, на жаль, не згадав жодного анекдоту про своїх підлеглих. Хоча, зізнається, гумор любить і поважає.
Критику восприймаємо ми, як кажуть, адекватно, розуміємо і намагаємося в своїй роботі все-таки робити так, щоб менше про нас складали анекдоти, а більше все-таки дійсно була відновлена довіра населення.
Наостанок повідомив приємну новину для водіїв.
При перевірці документів у водіїв талон до посвідчення водія ми не вимагаємо, він не потрібний офіційно.
Олександр Каліш також звернувся до всіх учасників дорожнього руху.
Я хочу звернутися до всіх учасників дорожнього руху і попросити, щоб все-таки один до одного всі учасники дорожнього руху, ну, скажімо так, відносилися з повагою, щоб більш були дисципліновані, культурні на дороги. Дуже приємно, коли, наприклад, я думаю, любому тому самому пішоходу, коли зупиняється водій і надає перевагу в русі пішоходу.